Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife, і сьогодні ми поговоримо про лінію життя. Це концепція, яка допомагає планувати майбутнє, приймати правильні фінансові рішення та створювати стабільність для себе і своєї сім'ї. Лінія життя – це фінансова карта вашого життя, що складається з кількох важливих етапів. Давайте розглянемо, як змінюються фінансові пріоритети на кожному з них. Дитинство до вісімнадцяти років. Це період, коли ми фінансово залежимо від батьків або інших дорослих. В нас немає ані фінансових зобов'язань, ані фінансових планів. В цей час ми набираємося досвіду для майбутнього дорослого життя. Молодість – вісімнадцять-тридцять років. Це період навчання, початку роботи та фінансової незалежності. Тут важливо навчитися керувати грошима, створювати накопичення та розуміти основи фінансового планування. Сімейний етап тридцять-п'ятдесят років. З'являється більше відповідальності – житло, діти, кар'єра. У цей період багато людей замислюються про фінансову безпеку своєї сім'ї та створення довгострокових заощаджень. Підготовка до пенсії – п'ятдесят-шістдесят п'ять років. Основний фокус – накопичення капіталу та зниження фінансових ризиків. Дуже часто лише в цьому віці люди починають замислюватись про фінансову подушку та відкладають гроші для майбутнього, обирають інвестиційні або пенсійні програми. Але саме тут ми хочемо звернути увагу, що в такому віці вкрай важко накопичити капітал, оскільки період часу досить обмежений. Тому вкрай важливо якомога раніше замислитись над створенням фінансового плану, адже чим раніше почати відкладати, тим більше часу для цього буде, а отже, тим меншим буде фінансове навантаження. Фінансова свобода шістдесят п'ять плюс років. На цьому етапі люди використовують накопичені ресурси для комфортного життя без фінансових турбот. Але такий сценарій можливий лише в тому випадку, якщо завчасно подбати про створення капіталу на майбутнє. Уявімо двох друзів – Максима та Ігоря. Максим почав відкладати десять відсотків від своїх доходів ще в двадцять п'ять років, а Ігор вважав, що поки рано про це думати. В п'ятдесят років у Максима вже був хороший фінансовий запас, який дозволяв йому спокійно планувати пенсію. Ігор же змушений був шукати додаткові можливості для накопичень у пізньому віці, що значно ускладнило цей процес. Цей приклад показує, як важливо розуміти свою лінію життя та вчасно приймати правильні фінансові рішення. Лінія життя – це не просто теорія, а реальний спосіб краще керувати своїми фінансами. А як ви плануєте своє фінансове майбутнє? Діліться думками у коментарях. Дане відео створено за допомогою ШІ. Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife, і